Дякуємо, колеги. А тим часом дозвольте привітати також наших колег з Португалії. Увага на екран, тому що з нами на зв'язку місто Брага. І у нас своєрідний телеміст Київ-Брага. Там саме триває конференція Eurocity Annual Conference 2025. І я передаю слово своєму колезі Андреа Собчаку, генеральному секретарю Eurocities. Його ви зараз теж побачите на екрані. Андре, greetings from Kyiv, and we are glad to see you from Braga.
Вітаємо з Києва. Ми дуже раді вас бачити.
The floor is yours.
Що ж, Брага, вам слово.
Dear President Zelensky, dear leaders of cities and regions united in Kyiv, in Braga, it's really an honor for Eurocities to have this joint event and we can really see how we stick together, how we defend the same values.
Пане президенте, шановні керівники міст та регіонів, ми раді, і дійсно це для нас велика честь об'єднатися разом
And I pass the floor to our president, Burkhard Jung, President of Eurocities and Mayor of Leipzig.
заради оборони і захисту спільних цілей. Я хотів би передати слово Буркхарду Юнгу, президенту Eurocities і меру міста Лейпциг, Німеччина.
Though the best greetings from Braga to Kiev.
Найкраще вітання з Браги Києву.
Thank you, Mr. President, for your moving speech, for your finding the time to join us today.
Дякую, пане президенте, за ваші дуже натхненні слова, за те, що знайшли час для нас приєднатися.
Thank you so much. Your words are powerful and remind us of the importance to keep not only strong support for Ukraine in our cities, but to keep up the pressure with our own national governments and travel.
Дякую. Ваші слова дуже потужні. Вони нагадують нам про важливість не тільки зберігати міцну підтримку України, але і продовжувати чинити тиск усіма нашими національними урядами.
Best greetings to Kiev.
Найкращі побажання Києву.
Since the beginning of the Russia's brutal war, we have supported Ukraine.
Від початку брутальної війни, розв'язаної Росією, ми продовжували підтримувати Україну, вітаючи ваших громадян у себе в містах.
We have welcomed your people into our cities. We have shared direct support, building on our long joint histories as neighbors.
Ми давали пряму підтримку, продовжуючи тривалу традицію співіснування сусідського.
We know that Ukrainian cities are not just surviving, they are standing strong.
Українські міста не просто виживають, вони стоять міцно, потужно.
Even under attack, they sustain daily life and plan for a future that is safe, part of the European community.
Вони продовжують забезпечувати щоденне життя, планують майбутнє,
I am so pleased that yesterday our members voted for Igor Terekhov, mayor of Kharkiv, as this year's City Hero winner as part of the Eurocities Awards.
ідучи до приєднання до європейського співтовариства. Для мене велика приємність заявити, що учора ми мали можливість спілкуватися з мером Харкова паном Ігорем Тереховим. Це наше партнерське місто.
Congratulations to Igor.
Вітаю вас, пане Ігоре.
Despite constant shelling and the city's proximity to the Russian border, it has ensured the continuity of essential services for 1.3 million residents.
Попри постійні обстріли міста, через те, що місто близько до російського кордону, місту вдалося забезпечити безперервність надання послуг майже 3 мільйонам його жителів.
His initiatives, including Ukraine's only Underground schools and free public transport
Вони навіть створили підземні українські школи, вони продовжують надавати безкоштовні транспортні послуги, і Харків дійсно слугує прикладом інновацій і стійкості навіть попри війну.
Kharkiv as a symbol of resilience and innovation in the face of war. Great respect.
Надзвичайна повага вам, Харкове.
My colleague Eirik Lae Solberg, the mayor of Oslo, is member of our executive committee, attending the same conference that you are currently at.
Мій колега Айрік Сольберг, мер Осло, є членом нашого виконавчого комітету, і він є учасником тієї конференції, де ви зараз знаходитеся.
And thank you that we can be with you and with you For our part, on behalf of the mayors of Europe, I represent, let me say that we will continue to support the Ukraine cities for as long as it takes to see the sustainable reconstruction of Ukrainian cities.
Дякую йому за те, що він із вами, за те, що ви гостите. Від себе, від імені мерів Європи, хочу сказати, що ми далі продовжуватимемо надавати підтримку українським містам стільки, скільки це буде необхідно для забезпечення сталого відновлення і розвитку українських міст.
That's our hope. We will stay in direct communication with our member cities and others, and we will continue to share your situation with our national governments in our meetings with
Ми сподіваємося на це. Ми будемо далі продовжувати пряму комунікацію з нашими побратимськими містами в Україні. Будемо далі розповідати про вашу ситуацію у зустрічах з нашими національними урядами, з іншими урядами ЄС.
European cities. Stand with Ukraine. Slava Ukraini!
Європейські міста стоять з Україною. Слава Україні!
Thank you very much indeed. І